Вітаю вас у Житомирі 3 серпня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. Далі говоримо про таке. Музей космонавтики імені Корольова відзначив 45-ту річницю з дня свого заснування. На півночі області впіймали чергового закупника бурштину. На Житомирщині надзвичайники оголосили пожежну небезпеку 5 класу. Перший в Житомирі арт-пікнік відбувся цими вихідними у гідропарку. Про ці та інші новини далі. Кабінет міністрів прийняв рішення збільшити стаж, необхідний для виходу на пенсію співробітникам освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Про це йдеться в постанові номер 529 від 29 липня, повідомляється на сайті уряду. Починаючи з 1 квітня 2024 року, стаж роботи співробітників освіти, охорони здоров'я та соціального захисту буде збільшено на 5 років з 25 до 30. Таким чином, після 1 квітня стаж, необхідний для отримання пенсії, збільшується на 6 місяців щороку, поки з 1 квітня 2024 не досягне 30 років. Пенсії за вислугу років працівникам освіти, охорони здоров'я та соціального захисту призначаються при наявності спеціального стажу роботи станом на 1 квітня 2015 року не менше 25 років, також йдеться в постанові. Музей космонавтики імені Корольова відзначив 45-ту річницю з дня свого заснування. Для гостей влаштували вільну прогулянку, кожен міг зробити пам'ятне фото. Далі Марина Вишинська.
Музей космонавтики імені Корольова відзначив 45-ту річницю з дня свого заснування. З цієї нагоди до Житомира з'їхались поважні гості з різних міст України, які пов'язані з розвитком космічної галузі. Серед них перший космонавт Незалежної України, Герой України Леонід Каденюк, представники Державного конструкторського бюро «Південне», Державного космічного агентства України, науково-дослідних структур ракетно-космічної галузі нашої держави.
То, что мы сегодня приехали сюда на это празднество, это большая радость. Радость потому, почему? Я, как ветеран космодрома Байконур или ракетно-космической техники, вижу, что в Украине ракетно-космическая галузь не умирает. И ей надо дать возможность развиваться и дальше, потому что Украина – космическая держава.
Житомирський музей космонавтики відомий не лише в місті та області, але й далеко за її межами.
Музей – це фактично перлина і міста, і області, і всієї України. І те, що до нас завітали сьогодні дніпропетровці з Державного космічного бюро «Південне», а Дніпропетровськ – це взагалі ракетна столиця України. Це для нас також дуже важливо, тому що це стверджує наше партнерство як в науковій, так і культурно-просвітницькій діяльності.
Серед урочистих заходів, які проходили цього дня, екскурсія у меморіальному будинку музею, де проживав Сергій Корольов.
Родина Корольових винаймає квартиру в господарки дому Коханової Євгенії Федорівни. Квартира знаходилася в будинку, який був розташований неподалік від першої чоловічої гімназії, і сплачувала 300 карбованців на рік.
Обстановка квартири була дуже скромною. Деякі меблі – стіл, стільці, швейну машину – родина Корольових привезла з собою.
Цього дня гості могли вільно прогулятись меморіальним музеєм, поринути у минуле та зробити пам'ятне фото. А у самому музеї космонавтики гостям презентували пам'ятні конверти, поштові марки і сувеніри, виготовлені спеціально до цієї дати.
Сьогодні ми будемо презентувати власну марку, яку нам замовив музей космонавтики. Власна марка – це художня марка, на якій є чистий купон, і на даному купоні зображений музей космонавтики. Вона унікальна і цінна, тому що саме на ній буде зазначена ця подія.
На урочистостях працівникам музею вручили грамоти, подяки та цінні подарунки. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Міжвідомча група співробітників управління Служби безпеки України в Житомирській області, міліції та прокуратури провели обшук у домогосподарстві мешканця Олевська, який закуповував бурштин оптом. Під час обшуку правоохоронці вилучили 23 кілограми сонячного каменю та 230 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, а також знаряддя для прийому скупки бурштину. Крім того, у ході нічного рейду поблизу одного із сіл Олевського району міжвідомча група затримала бригаду старателів під час незаконного видобутку бурштину. У зловмисників вилучено водяну мотопомпу, пожежні рукави, металеві трубки та сачки, інше знаряддя для вимивання бурштину. Тривають досудові розслідування у кримінальних провадженнях. Під час фестивалю «Арт-терапія» у Житомирі для Житомирської онколікарні зібрали 12 тисяч гривень. Проєкт пройшов у приміщенні кінотеатру «Жовтень», який влада обіцяє віддати молоді. Деталі дізнавалась Яна Червінська.
Дохлі щурі, ремонт приміщення, погрози підпалу та навмисне барикадування в приміщенні «Жовтня» – це ще не повний перелік проблем, з якими зіштовхнулись волонтери арт-терапії під час благодійного мистецького фестивалю задля допомоги онкохворим.
Найзатратнішим було це придбання будматеріалів для того, щоб привести кінозал в той стан, щоб до нього хоча б було не бридко заходити, тому що спочатку це було приміщення було в дуже жахливому стані. Погрожували, що ще раз ми туди прийдемо, вони нас підпалять. Було все, що завгодно. Вони просто в подальшому при плануванні таких заходів, чи це буде кінотеатр «Жовтень», чи це буде якась інший майданчик, ми б хотіли врахувати всі ці моменти.
Загалом під час заходів благодійно-мистецького фонду «Арт-терапія» волонтери зібрали 12 тисяч 841 гривню для придбання гаматерапевтичного пристрою для Житомирського онкологічного диспансеру. Про це під час звітної прес-конференції розповіла голова фонду Юлія Кручак. Також під час фестивалю більше ніж 40 представників творчої молоді Житомира та інших міст України долучились до зйомок у відеозверненні та збору підписів на підтримку ідеї перетворення «Жовтня» на арт-майданчик.
В Чернівцях є Меридіан Черновіці. У Львові та Києві величезна кількість фестивалів. У Вінниці фестиваль оповідання «Інтермеццо». А Житомир нічим не гірший.
Є купа місць, які якби заточені під те, щоб бути базаром. Наприклад, ринок Подол, який зараз пустий. Я думаю, що цим людям вистачить там місця і їм там буде зручніше.
Купа повідомлень в соцмережах про те, що Відродження кінотеатру «Жовтень» – це той проект, яким ми маємо терміново зайнятися.
Заступник міського голови Олександр Бочковський, коментуючи ситуацію, зазначив, що перетворити кінотеатр «Жовтень» на арт-майданчик не вийде. Завада в цьому закон України про кінематографію.
Багато питань. Буде прийнятий закон про молодіжні центри? Коли? Одне питання. Друге питання, за які кошти будуть утримуватися всі ці центри? Тобто це все треба робити поступово, послідовно.
За словами чиновника, надати молоді приміщення для створення арт-платформи планують, але поки не можуть сказати точно, кому саме, де та коли. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На Житомирщині надзвичайники оголосили пожежну небезпеку 5 класу. На даний час в області нараховується 146 об'єктів підвищеної небезпеки. Деталі знає Яна Черпицька.
Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає про надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки в Дніпропетровській, Чернігівській, Сумській та Житомирській області. За даними ДСНС України, в Житомирській області з 3 по 7 серпня в даних областях, в тому числі і в нашій, буде переважати надзвичайна 5 класу пожежна небезпека. Також за результатами планової перевірки стану пожежної та техногенної безпеки на підприємствах на Житомирщині нараховується 146 об'єктів підвищеної небезпеки, які підлягають облаштуванню системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
Враховуючи те, що питання дійсно, що зрушень істотних немає, є пропозиція повторно рекомендувати комісії ТБНС місцевої розглянути ці питання з обов'язковим заслухуванням керівників з яких причин не виконуються вимоги законодавства. Питання залишається на контролі.
На окремих об'єктах навіть за наявності проектної документації не проводяться монтажні роботи з влаштування систем, а на кількох хімічно небезпечних об'єктах комунальної власності, серед яких і два водоканали, питання влаштування систем взагалі не вирішується.
Зобов'язати райони по переліку, якому ви дали, зобов'язати з проханням міські ради, а саме через міськвиконкоми, через мерів, через виконуючих обов'язків, а окремо по комунальних закладах, які би забезпечили гідрантами, які ми забезпечили під'їзди до водойми і налагодили цю роботу.
За порушення у сфері пожежної безпеки, виявлених під час перевірок, до адміністративної відповідальності притягнуто 83 посадові особи. Яна Черпицька за матеріалами ДСНС України в Житомирській області.
У Житомирі пройшов арт-пікнік. На вихідних у гідропарку житомиряни відпочивали, передавали поцілунки воїнам, гралися, брали участь в лотереях. Детальніше Марина Вишинська.
Житомиряни цілими родинами гралися та навчалися. Перший в Житомирі арт-пікнік відбувся цими вихідними у гідропарку.
І сьогодні у нас таке свято, коли всі задіяні, абсолютно. Ми стараємося, щоб були задіяні і дорослі, і діти. І тому ми зробили цей арт-пікнік як таке родинний гарний захід.
Сьогодні у нас працювало три станції: це станція здоров'я, станція краси і станція успіху. І на кожній станції ми могли отримати або надати нашим людям якісь корисні навички.
На станції краси учасники команд передавали поцілунки воїнам АТО.
Ми поцілунком теплим і зустрічаємо, і проводжаємо самих улюблених, правильно? І тому сьогодні ми зробимо такий подарунок нашим героям. Зробимо теплий, щирий, добрий поцілунок, який відправимо потім нашим героям. Підходьте, фарбуйте губки і робіть цей поцілуночок на таких клаптиках, і ми їх відправимо нашим героям.
Станція здоров'я популяризувала здоровий спосіб життя, розвиток фізкультури і спорту, раціонального та безпечного харчування. Тут житомиряни навчились новому виду фітнесу – скандинавській ході.
Можна сказати, що наша команда вийшла досить таки дружньою, ми подружилися між собою і, ну, так краще, тепліша атмосфера в команді виходить.
Особливо сподобався арт-пікнік дітям. Вони брали участь у всіх конкурсах, розвагах і лотереях.
Я пішла з бабусею в гідропарк на річку. Ми побачили, що тут буде арт-пікнік, і ми подумали, що треба відпочити сьогодні.
Ми сьогодні відсилали поцілунки воїнам АТО і робили зарядку, дізналися, як лічить зуби.
<laughs> Помадою красилась там, і ще нам показували там, що ну, як потрібно чистити зуби.
Після активного відпочинку на учасників арт-пікніку чекав смачний куліш. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Рятівник Азаров у Росії, колишній прем'єр-міністр України, оголосив про створення комітету порятунку України. Ми запитали житомирян, хто реально зможе врятувати Україну.
Як ви вважаєте, хто має врятувати Україну насправді?
Украинцы.
Що робити треба?
Ну, сплотиться перед ситуацией тяжелой, которая сейчас у нас в стране происходит. Верить в себя, верить в народ, верить в правительство, которое как у нас, какое бы у нас ни было, но у нас правительство есть.
Має врятувати Україну, як ви вважаєте?
Дарт Вейдер.
Хто має врятувати Україну, скажіть?
Народ та президент, якого обрав сам народ.
Азаров в Москве собрал секретную миссию. Я думаю, она не поможет. Я думаю, это просто показуха или что-то в этом роде. Мы украинцы сами. Свой народ мы должны спасать сами, свою родину, свою землю. Никто другой нам в этом не поможет.
Що робити треба, як ви думаєте?
Кто чем может, пусть и помогает. Надо сплотиться, чтобы стать одной семьей.
Українці, ми самі себе повинні врятувати, хто ще.
Що робити?
Не потрібно чекати допомоги від Росії чи Америки, чи ще від якоїсь країни. Ми самі в собі маємо <laughs> свою якусь силу.
Хто має врятувати Україну, як ти думаєш?
Солдаты.
Как минимум Азаров. <laughs> Не знаю, не знаю.
Арбузов, Азаров, да?
Виталий Федорович? Виктор Федорович.
Федорович. Ну, это все в наших руках, каждый по отдельности. Вот вы, я, он, мы все должны с себя начинать.
Сьогодні у Москві зібрав секретну комісію людей, які мають врятувати Україну. Як ви думаєте, хто туди ввійшов?
Ну, я думаю, мы, наверное, с моей девушкой туда вошли. Вы вошли бы обязательно, если бы мы знали, что был бы такой проект.
Як ви вважаєте, хто має врятувати Україну?
Я думаю, какой-то супергерой, наверное. <laughs> Допустим, Человек-паук, да.
Украинский народ. Мы. Ну, <laughs> все люди.
А хто має врятувати Україну?
Герої української армії.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Легка атлетика. Житомирянка Марія Шаталова виграла чемпіонат України з легкої атлетики у Кіровограді. Їй не було рівних на дистанції 3000 метрів з перешкодами. Виконавши норматив Міжнародної федерації для участі у чемпіонаті світу, спортсменка у складі збірної України здобула право підкорювати Пекін. Успішним для житомирських легкоатлетів видався і останній день чемпіонату. Серед чоловіків у естафеті 4 по 400 золото збірній Житомирщини принесла команда у складі Костічева, Острогляда та Дзюбенка, а ще Ярка. Наша жіноча команда була другою, програвши вінничанкам менше ніж секунду. Срібними призерками стали Лупу, Сіліна, Макашова та Сухоцька. Футбол. Минулими вихідними було зіграно чергові матчі української прем'єр-ліги. У рамках третього туру «Олімпік», будучи номінально вдома, поступився «Карпатам» 0-1. «Шахтар» без проблем здолав «Говерлу», забивши два м'ячі і не отримавши жодного у відповідь. «Металіст» несподівано упустив перемогу над Олександрією під саму завісу матчу 1-1. З однаковим рахунком 0-2 «Волинь» та «Динамо» здолали на виїзді «Запорізький Металург» та «Чорноморець» відповідно. Два сухих м'ячі вдома дніпродзержинська «Сталь» забила виснаженій після матчу Ліги Європи Луганській «Зорі». А «Ворскла» впродовж матчу не втримала мінімальної переваги над Дніпром, як підсумок 1-1. У турнірній таблиці без очкових втрат наразі лише дві команди – це «Шахтар» та «Динамо». На європейській арені було розіграно декілька суперкубків. Зокрема, в Англії чинний володар Кубку країни здолав на Вемблі чемпіона Челсі. Єдиний гол ще у першому таймі у Арсенала забив Окслей Чемберлейн.
А у Німеччині боротьба за трофей перетворилася на справжню драму. Вольфсбург, програючи Баварії до 89-ї хвилини, зусиллями Бенднера зрівняв рахунок. 1-1 в основний час, а лотерея у вигляді післяматчевих пенальті була виграна вовками. У Франції чемпіон ПСЖ без особливих труднощів здолав Ліон 2-0, а у Голландії ПСВ розтрощив володаря Кубку країни Гронінген 3-0. Українки виграли золото чемпіонату світу зі стрільби з луку. У Копенгагені в фіналі стрільби з блочного луку наша команда здобула перемогу над збірною Нідерландів. Рахунок 226-223. У складі збірної України змагалися Д'якова, Школьна та Борисенко. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!